В Німеччині в землях Тюрінгії і Саксонії пройшли вибори, і там багато голосів отримали крайньо праві і крайньо ліві партії. Землі ці колись входили до колишньої НДР, тобто були окуповані комуністами. І справді показник крайніх сил вражає, які, до речі, дуже лояльні до Московщини. Тож чому так відбувається? Чому німці голосують за такі партії там? І чи є це загальнонаціональною проблемою? Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Отже, 1 вересня там відбулися вибори, радикальні ліві та праві сили отримали достатньо багато голосів. Взагалі, федеральні вибори в Німеччині мають значення, які виходять за регіональний рівень, і вони є, по суті, індикатором загальнонаціональної політики. І саме тому, хоч голосувало 2 з 16 земель, та все ж це було 5 мільйонів виборців з 61. І це серйозний індикатор і має серйозне важливе значення. Згідно з попередніми прогнозами, ультраправа альтернатива для Німеччини випереджає своїх опонентів у Тюрінгії та йде до перемоги в Саксонії. Голосування у двох німецьких землях розглядаються як індикатор для майбутніх федеральних виборів наступного року та як своєрідний референдум щодо правлячої коаліції соціал-демократів, зелених і вільних демократів, так званий світлофор. А вибори, до речі, будуть наступні у вересні 25-го року до Бундестагу. Для багатьох спостерігачів найпомітнішим підсумком стали вибори в Тюрінгії, де альтернатива стала першою ультраправою партією з часів Другої світової війни, яка здобула перемогу на державних виборах, випередивши Християнсько-демократичний союз ХДС, правоцентристську консервативну партію Німеччини майже на 10%. Примітно, що партії коаліційні, які зараз формують уряд, світлофор так званий, по суті, зазнали нищівної поразки. В цілому німці дуже розчаровані теперішньою владою, тож вимагають зміну еліт. Тільки от Східна Німеччина і вся інша бачать цю зміну по-іншому. Альянс Сари Вагенкнехт випереджає Ді Лінке, ліву партію, які по суті є комуністами, і отримує третє місце. Ця партія доволі швидко зміцнила свої позиції, хоча була створена в січні 24-го року. Ця партія займається, звісно ж, популізмом, має антимігрантську, антиукраїнську позицію, ліву економічну позицію і заграє з людьми консервативних поглядів. Взагалі вона класичний приклад теорії підкови. Щодо альтернативи для Німеччини, вона була заснована у 2013 році і дотепер є доволі новою партією для країни, але, як бачимо, на сході вона укріпляється, навіть нарощує позиції. Партія перебуває під наглядом внутрішньої розвідки за підозрою в екстремізмі, тоді як лідера партії Бьорна Гьоке двічі визнавали винним у свідомому використанні нацистської риторики, хоча він оскаржував ці рішення в суді. У травні головний кандидат партії Максиміліан Крах був змушений відмовитися від передвиборчої кампанії після того, як заявив італійській газеті, що СС – основна воєнізована структура нацистів, не всі були злочинцями. Один з його помічників також був звинувачений у шпигунстві на користь Китаю, а іншого кандидата взагалі звинуватили в отриманні хабарів від промосковського інформаційного порталу. Згідно з початковими прогнозами, до 88-місцевого парламенту Тюрінгії, ймовірно, увійдуть близько 31 депутата від альтернативи, 23 від Християнсько-демократичного союзу, 15 від крайньо лівих, 13 від лівої партії комуністів та лише 6 від соціал-демократів. Зелені, скоріше все, не зможуть там подолати 5% бар'єр і не матимуть представників. Оскільки всі інші партії відмовились від коаліції з альтернативою, тож отримати владу їй навряд чи вдасться. Однак те, що вони по суті будуть контролювати більше третини місць, дозволяє блокувати важливі рішення, де треба багато голосів, ну, наприклад, голосування за суддів. З 24-го року альтернатива для Німеччини балотується в Тюрінгії, і в 2014 році у них було 10%, далі трохи більше, а тепер вже більш 30%. Якщо брати далі за Тюрінгію, то там серйозні втрати мали Ді Лінке, комуністи, потім соціал-демократи і зелені. Вони, до речі, в свій час сформували там коаліцію. У Саксонії правоцентристи, лівоцентристи і центристи загалом все ж таки мають кращі позиції. Християнські демократи взяли аж 32% і обігнали альтернативу, яка взяла трошки більше 30%, а третьою знову йде об'єднання Сари з 12%. Коаліція знову таки буде не на стороні альтернативи, але та нарощує, як і в Тюрінгії, свою позицію безпосередньо в цій землі. Тож в Саксонії була раніше коаліція так звана кенійська, згідно кольорів прапорів партій християнських демократів, соціал-демократів і зелених. Зараз знову таки будуть шукати консенсус, але без альтернативи. Ну і тут, звісно, соціал-демократи, зелені і вільні демократи взагалі дуже втратили і з важкими зусиллями перетнули бар'єр. Загалом в Саксонії поміркованим силам не буде вистачати декілька місць для більшості, а от в Тюрінгії там можуть створити більшість лише поєднання крайньо лівих, крайньо правих. Як вони це будуть робити, будемо дивитися. Це надзвичайно цікаво і, звісно, неприємно. Лідер альтернативи Бьорн Гьоке заявив про те, що це надзвичайно сильний результат, він готовий вести далі партію вперед, антиісламська, антиміграційна риторика, як завжди, брала гору. Але правда, ні діти є серйозні проблеми в Німеччині. Там різанина регулярно зараз відбувається, і партії вже так чи інакше реагують на цю проблему. Зокрема, християнські демократи хочуть зменшити підтримку соціальну різним мігрантам, але крайні партії йдуть ще далі. Вони вимагають серйозної програми виселення мігрантів, які, на їхню думку, складають загрозу для німецького суспільства. Вони вимагають виселення мігрантів, тобто крайні кроки проти них. Але давайте перейдемо до іншого питання, що там всі нацисти, комуністи стали в Німеччині, чого люди взагалі почали це активно підтримувати на Сході. Партії часто ігнорували проблеми, які є в Німеччині, зокрема міграційне питання, і через це люди почали підтримувати альтернативні партії. Це особливість саме Сходу Німеччини, тому що в інших частинах Німеччини чекають трансформації існуючих партій. Ще раз кажу, що християнські демократи теж починають активно думати про це, пропонувати рішення, не такі радикальні, як у цих дружків. Але разом з тим, якщо більшість Німеччини готова так чи інакше трансформовувати свої погляди разом з існуючими партіями, то на Сході просто обирають альтернативні, більш крайні, з крайніми риториками партій. До речі, один фактор, який вплинув на збільшення рейтингу крайніх партій, це напад на фестиваль різноманіття. Там від дій ісламських радикалів серйозно постраждали люди. Окремо ми і детально про це писали на нашому телеграм-каналі. Посилання на пост буде в описі до цього відео. Долучайтесь, там багато цікавої, якісної інформації, будемо раді вас бачити. Дійшло навіть до того, що навіть Шольц вже почав говорити про певні види депортацій і про те, що будуть перевіряти людей на кордонах і взагалі будуть робити більш жорсткішим законодавство, поводження з ножами і таке інше. Але було вже пізно щось робити, рейтинг соціал-демократів практично там врятувати було неможливо. А Мерц, лідер ХДС, взагалі написав, що треба перестати приймати біженців з Сирії та Афганістану і вже перестати їх утримувати. Взагалі християнські демократи почали активно правішати, разом з цим зберігаючи принципи європейські, тобто вони не кажуть про те, що треба всіх вигнати, багато мігрантів вже адаптувалися, мають бізнеси, родини, але разом з цим багато не хочуть сприймати місцеву культуру. Тож треба акуратно цим зайнятися. І на відміну від крайніх правих чи крайньо лівих, християнські демократи визнають проблему, готові проти неї діяти, але і все ж таки дотримуються в своїх пропозиціях принципів прав і свобод людей. До речі, щодо цих земель, Саксонія одна з найбільш густонаселених земель країни, а от Тюрингія – це більш такий аграрний регіон. Ну і особливо Тюрінгія дуже сильно страждала від безробіття, і там дуже складно проходили ці всі економічні трансформації. До речі, на початку 90-х в Тюрінгії було 17% безробіття, зараз лише 6%. Там завжди сильно набирали християнські демократи, але останнім часом вони дуже сильно здають. Як бачимо, альтернативні крайні партії набирають сили. Але треба розуміти те, що в них високі рейтинги безпосередньо в Східній Німеччині, не означає, що в них високі рейтинги по країні. Куди нижче, і альтернатива навіть 20% не набирає наразі, Альянс Сари під 10%. І плюс треба розуміти, що вони конкурують активно. Все ж таки теорія підкови, але у них серйозні протиріччя є багато де. Тож це хвороба. От питання в тому наразі стоїть, чи лівоцентристські і правоцентристські сили, а це їх відповідальність і наслідки їх дій, ці всі крайні партії, що люди почали їх підтримувати, чи вони зможуть запропонувати раціональну, якісну політику, яку зменшить напругу в суспільстві в Німеччині і нарешті поверне спокій і безпеку на вулиці. Адже справді там серйозні проблеми. Поножовщина регулярна. Це біда. Такі випадки лише людей лякають і кидають їх в обійми таких от доволі контроверсійних політичних сил. Загалом наразі загальний рейтинг альтернативи падає по Німеччині, лівих теж трохи просідає, ростуть християнські демократи і падають, звісно, соцдеми з зеленими. Майбутня коаліція буде за християнськими демократами, а також тими партіями, які готові будуть працювати з існуючими проблемами. Сподіваємося, соціал-демократи теж дозріють і вже будуть включатися, а не тягнути кота за хвоста. Тож, така ситуація, дорогі друзі, до зустрічі.